Що таке блуд? Це гріх, який звершує людина, знаходячись у стані, коли вона, жінка, є незаміжньою, а чоловік є неодруженим. Тобто це коли люди вступають між собою у статеві відносини поза благословенням церкви. Ну, ще принаймні, коли вони ще не якби були б ще розписані. Церква визнає це теж шлюбом. І це є блуд. В Старому Завіті під блудодіяннями також ще розумілось ідолопоклонство. Блуд дуже важкий гріх, тому що всякий гріх, каже апостол Павел, звершується вне тіла, а цей звершується в тілі. Людина согрішає, і таким образом вона поєднується з іншою людиною не тільки тілесно, вона поєднується з нею духовно. І вже вони двоє стають одне тіло, через що Господь і сказав до Адама і Єви, що будете двоє одна плоть. Вже як люди цим стали, вони один одному віддають себе. Частина твоєї нематеріальної душі, її сила відходить до твого ближнього, яку ти чоловік собі обрав, а дівчини оця частина її сили душі відходить до чоловіка. От уявіть собі, якщо таких зв'язків багато. Один мій собрат, священик, показав це дуже цікаво на аркуші папіру. От, скажімо, абстрактна душа людини. І, скажімо, Федя переспав із дівчиною. Ось склалося. Ось тепер така душа Феді. Далі він, умовний цей наш жених, який не думає ще одружуватись, знайшов собі ще знов дівчину. Позустрічався, позустрічався з нею, поспав, не одружився знову. Пройшло знов певний час, знаходить він собі пасію, зустрічаються, спілкуються, знов переспали, пожили цивільним шлюбом, розійшлися. Знов те саме. Ну і нарешті знаходить собі рабу Божу, там, скажімо, Наталію чи Владиславу, і одружується на ній. Одружився, віддавши частину душі, ну він же з нею. І вона не розуміє, чому ж такий він хороший, з двома вищими освітами, але такий малодушний.